Вчора Олександр Лукашенко заявив, що російська ядерна зброя вже може знаходитись на території Білорусі. Тож ми вирішили поцікавитись у українців, що вони думають з цього приводу.
Думаю, що нічого не змінилося принципово. Тобто якась невеличка є опасіння, але не дуже велике. Маємо надію, що все ж таки його не буде. Звичайно, вони будуть нас захищати після удару, якщо він відбудеться. А чи будуть вони нас захищати перед ударом? Я дуже надіюсь на ту зброю, яку ми маємо зараз. Бачите, ракети ми збиваємо, то є надія, що якщо щось полетить таке дуже важке, то також буде збито. От є така надія, може впаде на ту саму Білорусію. Це не буде ядерний вибух, це буде просто падіння важкої ракети.
Я думаю, якщо б він захотів би, вже давно б вже застосував би цю зброю, а так як боїться цей наш Лукашенко, невизнаний наш, то це саме, то я думаю, він побоїться. Я не думаю, що він буде. І не думав насчет місця. Він може відбутися, але потім буде з сторони тих наших ядерних партнерів, які вони друзі, вони можуть просто надати відповідь.
Я думаю, що ні, що це все понти. О, ні, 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 не буду відповідати. Да ну ви що, ще наврочити? Ні, хай по собі по Москві нададуть удару. Чого. Ну, вони вже це роблять, чому б їм переставати це робити?
Я думаю, що ні, тому що Україна вистоїть будь-які теракти, тому Україна переможе. Я вважаю, що в Київ, тому що це столиця. Я думаю, так, тому що Україна важлива всім країнам.
Особливо нічого так не змінилося. Що вона в Росії, що в Білорусі. Він або загрожує, або не загрожує. А звідки це вже? Давайте так. Я сподіваюся, що по Москві. Я думаю, що від якогось першого тактичного, якщо це десь біля лінії фронту, то навряд чи вони зможуть захистити.
Я думаю, що це вони все-таки блеф. Вибачте, це якось і в голові не вкладається, тому Прибалтика.
Поляки, Думаю, ні. Це ті потуги, які були більш сильні до цього, а це остаток їх, залишок тих потуг, якими пугали, лякали світ і нас. Думаю, ні по якому. Я думаю, всі. Сьогодні на нашому боці майже 60 країн, правильно? От. І вони дійсно з нами, це 100%.
Ну, я вам скажу, що я в не політиці, тому я читаю новини, але я не знаю, якщо чесно. Навіть не знаю, але я не думаю, що це буде якось на Україну. Ну, думаю, що Америка.
Теоретично все може бути, але я сподіваюся, що не буде. Ну, я навіть про це не хочу думати.
Ну, це треба в їх хворі голови заглянути. Вважаю, британці.
Ну, якщо чесно, я його не дуже боюсь. Та ну не знаю, чесно, я не думаю на цю тему. Я взагалі з Харкова, ми вже багато і так чого пережили, і в Києві багато чого пережили. То Британія.
Поки москалі існують, небезпека від них буде завжди йти. Незалежно від того, чи вони розмістять ядерну зброю в Білорусі, чи не розмістять. Якби. Не факт, що ракета долетить до українського міста, а може впасти там в якомусь Мозирі, Борисов, Мінськ. Ну, міст, обирайте будь-яке місто в Білорусі на Росії. Учасники ядерного клубу США, Велика Британія, хто ще там, з Франція.